Наступна лекція буде торкатися такого питання, з якого ми насправді починали. Ми починали, коли ми вивчали регулярні мови з детермінованих і недетермінованих скінченних акцепторів, ми так само попробуємо вияснити, що таке недетермінована машина Тюрінга. Отже, недетермінована машина Тюрінга. Хоча тези Тюрінга роблять правдоподібним те, що конкретна структура стрічки не має значення для потужності машини Тюрінга, цього не можна сказати про недетермінізм. Оскільки недетермінізм включає елемент вибору, а тому має немеханістичний присмак, то апеляція до тез Тюрінга є недоречною. Ми повинні розглянути вплив недетермінізму більш детально. Якщо ми хочемо стверджувати, що недетермінізм нічого не додає до потужності машини Тюрінга. Знову ми вдаємося до моделювання, показуючи, що недетерміновану поведінку можна обробляти детерміновано. Означення. Недетермінована машина Тюрінга є автоматом згідно з означенням стандартної машини Тюрінга. Так? За винятком того, що функція переходу тепер є ось такою функцією. Вона визначається ось так. Як завжди, коли йдеться про недетермінізм, діапазон функції переходу дельта є набором можливих переходів. От ми тут розглядаємо їх вже підмножину. І кожен з цих переходів може бути обраний машиною. Приклад. Якщо машина Тюрінга має переходи, які визначаються ось так, дельта від Q0A, так, це Q1BR або Q2CL, так, то вона є недетермінованою. Переходи ось такі, і вони є обидва можливі. Оскільки не просто зрозуміти, яку роль відіграє недетермінізм у обчислюваних функціях, то недетерміновані автомати зазвичай розглядаються як акцептори. Кажуть, що недетермінована машина Тюрінга приймає слово W або розпізнане слово W, якщо існує будь-яка можлива послідовність ходів така, що є перехід від Q0 W, так, в X1, QF, X2, так, де відповідно QF це є стан термінальних станів F. Недетермінована машина може мати доступні рухи, які призводять до некінцевого стану або до нескінченного циклу. Але, як завжди з недетермінізмом, ці альтернативи нерелевантні. Все, що нас цікавить, це існування певної послідовності ходів, що веде до прийняття слова, так, чи прийняття мови.
Щоб довести, що недетермінована машина Тюрінга не є потужнішою, ніж детермінована, нам потрібно надати детермінований еквівалент недетермінізму. Про одну ми вже згадували, так, недетермінізм можна розглядати як детермінований алгоритм оберненого відстеження. Так? А детермінована машина може імітувати недетермінований алгоритм, якщо вона може обробляти рахунок, який використовується для оберненого відстеження. Щоб побачити, як це можна зробити просто, давайте розглянемо альтернативний погляд на недетермінізм, який є корисним у багатьох аргументах. Недетерміновану машину можна розглядати як таку, що має здатність відтворювати себе, коли це необхідно. Якщо можливий більше, ніж один перехід, то машина створює стільки моделей, скільки потрібно, і дає кожній моделі завдання виконати одну з альтернатив. Цей погляд на недетермінізм може здатися особливо не механістичним, оскільки необмежене тиражування зазвичай не в силах сучасних комп'ютерів. Тим не менш, моделювання можливе. Один із способів візуалізації моделювання полягає у використанні стандартної машини Тюрінга, зберігаючи всі можливі миттєві описи недетермінованої машини на її стрічці, розділених певною умовою. Так? Ось на цьому рисунку показано, як можуть появитися дві конфігурації AQ0AA та BBQ1A. Символ, цей, що ми позначали декартовий добуток, чи символ times, він використовується для розмежування області інтересу. А символ плюс відокремлює окремий миттєвий опис. Моделююча машина розглядає всі активні конфігурації та оновлює їх відповідно до програми недетермінованої машини. Нові конфігурації або розширення миттєвих описів передбачатимуть переміщення маркерів саме цього символу times. Деталі зазвичай нудні, але їх неважко уявити. На основі цього моделювання ми робимо висновок, що для кожної недетермінованої машини Тюрінга існує еквівалентна детермінована стандартна машина. Теорема. Клас детермінованих машин Тюрінга і клас недетермінованих машин Тюрінга еквівалентні. Доведено. Використовуйте запропоновану вищу конструкцію, щоб показати, що довільна недетермінована машина Тюрінга може бути змодельована детермінованою машиною Тюрінга. Пізніше ми переглянемо ефект недетермінізму в практичних ситуаціях, тому нам потрібно додати деякі коментарі. Як завжди, недетермінізм можна розглядати як вибір між альтернативами. Це можна візуалізувати як дерево, яке зображено на наступному, як дерево якраз рішень чи дерево розв'язків, яке зображено на наступному рисунку.
Ширина такого дерева конфігурації залежить від фактора розгалуження, тобто кількості опцій, доступних для кожного коду. Якщо K позначає максимальне розгалуження, то M дорівнює K в степені N. Так, це максимальна кількість конфігурацій, які можуть існувати після N переходів. Для подальших цілей необхідно докладніше розробити визначення розпізнавання мови, а також включити питання членства. Означення каже, що недетермінована машина Тюрінга М приймає чи розпізнає мову L, якщо для всіх слів W з мови L принаймні одна з можливих конфігурацій приймає чи розпізнає слово W. Можуть бути розгалуження, які призводять до неприйнятних конфігурацій, тоді як деякі можуть вводити машину в нескінченний цикл. Але вони не мають значення для прийняття чи розпізнавання слів. Кажуть, що недетермінована машина Тюрінга М визначає мову L, якщо для всіх слів W над алфавітом сигма великий існує шлях, який веде або до прийняття, або до відхилення. Ну що ж, на цьому я завершую цю лекцію коротеньку про недетермінізм машин Тюрінга. Прошу, які будуть питання. У нас питань нема, то добре.